Вітаю! Сьогодні хочемо презентувати вам нашу нову модель біотуалету. Він ідеально підходить для місць, де немає можливості підключитись до каналізації. Наприклад, в парках, скверах, масових заходах або, наприклад, ваша дача. Цей біотуалет розроблено з урахуванням зручності для кожного. Просторий, з великими дверима і низьким порогом. В ньому легко розміститися і з дитиною, якщо боїтеся лишити її на вулиці, і великим багажем. Усередині біотуалету передбачено все, щоб зробити його використання максимально зручним. Місткий бак на 250 літрів, зручне сидіння з кришкою, гачки для одягу та тримач для паперу. Додатково можемо укомплектувати умивальником з рукомийником та пісуаром і рекомендуємо використовувати дезодоруючу рідину для догляду за біотуалетом. Цей біотуалет – чудове рішення для тих, хто хоче забезпечити комфорт в будь-яких умовах. Він легкий у використанні, в обслуговуванні, міцний та довговічний. Замовляйте просто зараз, новинка вже доступна на сайті.